Золоті чоловіки. Українська команда з powerlifting привезла з престижних американських змагань одразу п'ять нагород. Чотири з них золоті. Руслан Харченко розвідав секрет успіху спортсменів. Простий, принаймні як для них.
4 дні змагань, 2-4 години перельотів, а рідні стіни не гріють. Команда пауерліфтерів простояла більше 2 годин у Борисполі в очікуванні власних речей.
Награды, медали, экипировка спортивная наша.
Написавши купу заяв, у цей день свого багажу спортсмени так і не отримали.
Мы вернулись в зиму, одеты по-летнему.
По-літньому, бо виступали в Америці на очах у самого Арнольда Шварценеггера. Результат переважив очікування: на шістьох п'ять нагород, чотири з яких найвищого гатунку.
У них дома нам тяжело бороться, потому что тянут свои за уши.
Igor Povazhnyuk з Америки привіз бронзу, але вона для нього на вагу золота.
Иногда кажется, что мы здесь живем. У меня жена возмущается постоянно. Она говорит, что я в зале провожу больше времени, нежели с семьей.
При своїх 75 кілограмах Ігор підіймає у чотири рази більшу вагу. У Штатах він трохи не дотягнув до особистих рекордів. 210 вижав лежачи, 280 потягнув та присів зі штангою у 320 кілограмів.
Бывает кураж на соревнованиях. Лично мне это помогает.
Поважнюк розповідає, ніколи не бере на тренуваннях максимальну вагу, правильно харчується, не зневажає розминкою перед заняттями та завжди слідкує за технікою виконання. І як наслідок, навіть суперники йому заздрять.
Говорят такие комплименты, как «красиво делаете упражнения, очень технично».
Тепер пауерліфтери вчергове доводитимуть свій клас наприкінці березня на чемпіонаті Європи. Руслан Харченко, ТСН 1+1.